В цій частині ми розбираємо з вами зі списками. Список в Python – це послідовність елементів, які ми пишемо в квадратних дужках. Кожен елемент відокремлений комою. В Python список – це змінюваний, впорядкований тип даних. Впорядкований означає, що коли ви записали дані в певному порядку всередині списку, вони залишаються в тому порядку. І коли ви додаєте елементи, вони зберігають також порядок, в якому ви їх додавали. Змінюваний тип даних означає, що ви можете змінювати список, додавати туди елементи, видаляти елементи, чи якось змінювати порядок елементів всередині списку. Найчастіше ви будете зустрічати і використовувати списки, в яких дані одного типу. Наприклад, у вас може бути список VLAN, це може бути список чисел, чи список команд, це список рядків. В Python ви можете зберігати всередині списку дані будь-якого типу, але на практиці найчастіше ви будете зустрічати списки, в яких дані одного і того ж типу. Як ви можете створювати списки або отримувати їх? По-перше, ви можете створити список за допомогою літералу. Це коли ми говоримо VLANs, наприклад, і пишемо 1, 2, 3 в квадратних дужках. Це в нас літерал, і ми створили список руками. Також ви можете створити список таким чином: ви можете написати, наприклад, devices, і далі написати змінні. У нас є змінні device 1, device 2, device 3, і ми можемо написати їх таким чином. І тепер це у нас буде список, в якому три рядки. Також вам дуже часто потрібно буде створювати порожній список. Ви це можете зробити таким чином, сказати devices і написати квадратні дужки. Це найрозповсюдженіший варіант створення порожнього списку, але ви також можете створювати список за допомогою list. За допомогою класу list ви можете не тільки створити порожній список, але ви можете також перетворити щось на список. Далі у нас будуть множини, кортежі, словники, і все це можемо перетворювати на список, але зараз ми вивчали тільки рядки, і ми можемо рядок перетворити на список. Якщо ми скажемо list якомусь рядку, ми отримаємо список з символами. Тобто, якщо у нас там було, наприклад, test, line і символ нового рядка, ми отримуємо такий список, де кожен символ окремий елемент. Тобто не тільки літери окремі елементи, але також пробіл окремий елемент і символ нового рядка також у кінці окремий елемент. Але найчастіше ви будете отримувати списки з чогось. Тобто ви не будете створювати списки руками, а ви будете отримувати їх з чогось. Наприклад, ви считали з файлу якийсь рядок, і з цього рядка взяли слова. Ось у нас є якийсь рядок. І якщо ми скажемо line split, ми отримуємо список рядків. Тому найчастіше ви будете отримувати списки саме через те, що ви робите щось з якимись рядками, робите щось з якимись даними. Ви можете звертатись до елементів списку за індексом. І синтаксис звернення за індексом такий самий, як з рядками. Тобто, якщо у нас вже якась є змінна items, це наш список, ми можемо написати квадратні дужки і індекс. В цьому випадку ми отримуємо елемент, який знаходиться під індексом 0. Це число 10.
Але коли ми зверталися за індексом до елементів рядка, ми завжди отримували у відповідь рядок. Зі списками такого не буде, тому що коли ми звертаємось за індексом до якогось елементу, ми отримуємо той елемент, який там знаходиться. Тобто тип даних буде різний. Якщо у нас зараз список, в якому є два числа, рядок і список всередині, якщо ми звертаємось items 0, ми отримуємо елемент під індексом 0 10. Якщо ми звертаємось 1, там також число 200, але якщо ми звертаємось за індексом 2, ми отримуємо рядок тест. Якщо ми звертаємось до останнього елементу, наприклад, мінус 1, ми отримуємо список, тому що зараз цей список всередині нашого списку items – це окремий елемент. Але синтаксис такий самий, як з рядками. Пишемо квадратні дужки і пишемо індекс. Ще одна відмінність від рядків – це те, що список змінюваний тип даних. Ми можемо змінювати там елементи, можемо їх видаляти, додавати та змінювати. Це означає, що ми також можемо звернутися за індексом, наприклад, і сказати, що тепер елемент під індексом 0 був 10, а тепер ми хочемо, щоб тут було 1000. І якщо ми подивимося на наш список зараз, там перший елемент тепер 1000. Тобто ми не тільки можемо отримати елемент за індексом, але ми можемо також змінити елемент. Також ми можемо видалити елемент, якщо ми скажемо del і напишемо items, наприклад, 0. Це видалення елементу. Тепер у нас всередині списку менше елементів, пропала 1000, і під індексом 0 тепер у нас елемент 200. Як і з рядками, ви також можете зробити зрізи списків. Тобто ви можете не тільки звертатись до конкретного індексу, а ви можете сказати, наприклад, зрізати з другого індексу до кінця, чи зрізати з другого до четвертого, чи зрізати з початку до четвертого. Коли ви робите зріз, ви завжди отримуєте список. Зріз відрізняється від індексу тим, що ви пишете двокрапку. Якщо ви пропускаєте перше число, це з початку списку, якщо ви пропускаєте друге число, це до кінця, тому ви можете написати, наприклад, отак. Це зріз і це весь ваш список. Навіть якщо ви напишете, наприклад, з першого до другого елементу зрізати, зріз завжди не включає другий елемент, ви отримуєте список з одним елементом. Але ви завжди отримуєте список. Це важливо, тому що ви знаєте, що тепер завжди, коли ви пишете зріз, ви отримуєте новий список. І так само, як з рядками, ви можете вказувати всередині зрізу також і крок. Тобто ви можете написати зрізати з першого елементу, наприклад, по восьмий, з кроком 2. На відміну від індексів, ви можете вказувати в зрізах якесь число, яке не існує. Тобто, якщо я говорю зрізати з нульового елементу, наприклад, чи з першого по 50, і я знаю, що в мене менше елементів, тут помилки не буде. Дуже розповсюджена структура даних – це список списків. Тобто, коли у вас всередині списка елементи також списки. Тут, якщо ми говоримо, наприклад, що нам потрібно елемент взяти під індексом 0, ми отримуємо список. Але ми вже говорили, що ми можемо писати ланцюжки операцій. І якщо ми тепер пишемо interfaces 0 і ми отримали список, це означає, що ми можемо продовжити далі і працювати з цим списком, який ми отримали, наприклад, сказати взяти останній елемент. Це буде up.
Чи взяти елемент під індексом 1, це буде IP-адреса. Також ми можемо сказати, що з interfaces ми хочемо взяти останній список і у нього вже взяти IP-адресу. Спочатку вам може бути важко сприймати ланцюжки операцій, тому ви можете робити їх покроково. Ви можете спочатку зберегти в змінну перший результат. Наприклад, ви можете записати те, що повертає interfaces 0 в окрему змінну, і сказати, що це буде інтерфейс 0, 0. І потім вже, коли у вас є цей інтерфейс 0, 0, ви можете сказати взяти останній елемент. Тобто ви можете завжди створювати додаткові змінні для того, щоб допомогти собі трошки з операціями, для того, щоб зрозуміти, що зараз робиться. Python створення додаткових змінних не є чимось поганим. З часом ви звикнете до операцій якихось, ви звикнете до ланцюжків операцій, і вам буде просто легше їх писати, і вам треба буде менше писати додаткових змінних. Ми ще поговоримо про методи списків, але окрім того, що ми можемо використовувати методи, ще є й певні дії зі списками, які ми можемо робити без використання методів. Перше, ми можемо додавати списки. Ми можемо сказати список плюс список. В результаті ми отримуємо новий список, який ми можемо також записати в змінну і з ним працювати. Також ми можемо множити список на число. Якщо ми скажемо список switch 1 помножити на 3, ми отримаємо новий список, в якому елементи цього списку нашого switch 1 повторюються 3 рази. Найчастіше множення на число використовується для того, щоб створити якийсь список, в якому, наприклад, є однакові елементи none чи 0, які ми потім будемо змінювати. Тобто ви можете сказати щось таке, наприклад, і сказати, що я хочу створити список, в якому є 10 елементів 0 чи 10 елементів none. І ми потім якось будемо їх змінювати, щось з ними робити. Зверніть увагу, що ми множимо саме список з одним елементом 0 на 10. Список з одним елементом ми пишемо ось так. Тобто нам не обов'язково тут писати кому, ми можемо просто написати 1, і це вже список з одним елементом. Фактично, ви можете написати також і кому тут, це не буде помилкою, з точки зору Python це нормально. Також ви можете порівнювати списки, наприклад, ви можете перевірити, чи список 1 дорівнює списку 2. Ми отримаємо false, тому що елементи списку 1 відрізняються від елементів списку 2. Але якщо ми скажемо тепер switch 1 і перевіримо, чи дорівнюють елементи switch 3, у нас буде true, тому що списки switch 1 і switch 3 виглядають однаково, там однакові елементи. З точки зору Python це означає, що це однакові списки. Це не один той самий список, тому що кожна змінна посилається на свій окремий список, але вони однакові за елементом. Ще одна важлива операція, яку ми дуже часто будемо використовувати, це можливість перевірити, чи є якийсь елемент всередині списку. Це знову оператор in, який дозволяє нам перевірити, чи є саме елемент. Тобто ми можемо сказати, чи є елемент 10 всередині списку switch 2. І ми отримуємо true, там такий елемент є. Якщо ми напишемо switch 1, отримуємо false. Якщо ми напишемо, чи є 1 всередині switch 1, Так, такий елемент там є. Але якщо ми напишемо switch 2, такого елементу немає. Тобто не порівнюється частина елементу, порівнюється сам елемент. Тобто всередині списку має бути елемент рівно такий, як ми вказали тут. І ми будемо використовувати ці вирази для того, щоб писати умови. Ми будемо говорити, якщо такий елемент є всередині списку, ми робимо щось одне, інакше робимо щось інше.